Війна Антоніну Жорновську застала на Полтавщині. Там вона жила і вчилась. Тоді їй не було й 19. Пригадує, йшла складати іспити, мала стати фельдшером, коли налетіли літаки Люфтваффе. Людей розстрілювали посеред вулиці, її теж поранило осколком в ногу.
Я бачила, як він із самольота стріляв. Той <laughs> льотчик. І так сміявся, зуби наставив, і мені поранили, а я затулила, кров тече. А він сміється, потім полетів.
На щастя, поранення було легким, і вже через кілька днів Антоніна Володимирівна пішла медсестрою на фронт. Говорить, ще не встигла отямитись, як привезли жінку, яка от-от мала народити.
Всі бояться, бояться. А я кажу, попробую я кажу, приймати роди. А він каже, відповідь, те за жінку. Ну, а я розберусь, то буду відповідати. І я прийняла три роди, три хлопці.
Антоніна Володимирівна побувала на найгарячіших ділянках фронту. Тоді вона ще зовсім молода побачила, що таке смерть. На її очах загинула подруга, також медсестра, а їй доводилось виносити з поля бою сотні поранених солдат. На старенькому піджаку Антоніни Володимирівни, а він у жінки ще з часів війни, для всіх нагород заледве вистачає місця. Їх у ветерана більше 30. Найбільш пам'ятна за те, що вона з подругою взяла в полон ворога. Це сталося при форсуванні Дніпра у 1943-му.
Ми на човні з нею їдемо, а німець по березі йде. І до нас кричить: "Kinder, Kinder". Думав, що то діти. А ми обізвались. Така на шпацер, давайте сюди шпацер, то глянь. Ну, він пішов всім нами у той човен. І ми там їздили, їздили, і заговорили його, і привели в штаб. А то був Велика Шапка. Він дуже поміг переправу через Дніпро. Ото мені за те й присвоїли медаль Ушакова за відвагу.
За війну Антоніна Володимирівна була 4 рази поранена. Деякі осколки так і не витягнули. Після війни Антоніна Володимирівна оселилась в селі Малево на Рівненщині. Тут і зустріла свого чоловіка, з яким прожила все своє життя.
З праздником!
Нині Антоніною Жорновською гордиться все село. Вона розбудовувала місцевий ФАП та прийняла понад 2,5 тисячі пологів. Щороку на День перемоги її вітає все село.
Якщо до неї прийти за порадою, вона завжди допоможе, підтримає. Ну, це золота людина, навіть немає слів, що сказати про неї. Дуже хороша.
Вона
Душа людина, ніколи нікого не обідала словом, ніколи десь який як виклик, навіть вже була на пенсії, вже не працювала, все рівно люди приходили до неї, вона дуже в лікувальній справі зналася і допомагала.
Доля в Антоніни Володимирівни склалася непросто. Під час Голодомору втратила батьків і сестру, а потім була війна. Нині у свої 92 жінка-ветеран, дивлячись на події, які сьогодні відбуваються на сході України, мріє про одне – щоб війна більше ніколи не повторилася, а в нас завжди було мирне небо над головою. Алла Сищук, Павло Шамшин, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».